Сидяча розминка на все тіло. Підійде для кожного і кожній. Показ вправи. Приготувались. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили вправу. Наступна вправа. Приготувались. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили вправу. Наступна вправа. Приготувались. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили вправу. Наступна вправа. Приготувались. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили вправу. Наступна вправа. Приготувались. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили вправу. Наступна вправа. Приготувались. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили вправу. Наступна вправа. Приготувались. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили вправу. Наступна вправа.
Приготувались. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили вправу. Наступна вправа. Приготувались. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили вправу. Наступна вправа. Приготувались. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили вправу. Наступна вправа. Приготувались. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили вправу. Наступна вправа. Приготувались. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили вправу. Наступна вправа. Приготувались. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили вправу. Наступна вправа.
Приготувались. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Зміна ніг. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили вправу. Наступна вправа. Приготувались. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили вправу. Наступна вправа. Приготувались. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили вправу. Наступна вправа. Приготувались. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили вправу. Будь активен з фізичною культурою U A.